Зробити яскраву фотосесію, насолодитися ароматом, відпочити на природі та помилуватися неймовірним краєвидом можна на лавандовій локації під Тернополем. Понад 700 кущів лаванди на своєму городі вирощує тернополянка Ірина Конарська. Ідея створити лавандову фотозону з'явилася у неї ще близько 4 років тому. Тоді все починалося із кількох кущів, а зараз їх сотні.
Я подумала, так як тернополяни по відгуках моїх за спостереженнями полюбляють лаванду, і щоб вони не їздили далеко, то така локація може бути в місті, щоб зручно людям було добиратися, і кусочок такої краси на фоні дубів і такої відпочинкової зони може бути тут для тернополян.
Ірина Конарська за професією психологиня. Відтак добре розуміє, як такі красиві місця допомагають людям розслабитись та відпочити, особливо у такі складні часи. Відвідувачі лавандового поля можуть не лише зробити красиві фото, а й відпочити духовно та цікаво провести час.
Питаючи клієнтів, як їм тут, вже з'явилася така думка, що можуть бути і сімейні вечори тут, при свічках, і дівчата деколи збираються собі на свої дівочі посиденьки. Цього року ми відкрили зону з дровами і з соломою, а також український куточок в кінці поля. І послухати бджіл. Ще от такий яскравий момент. Ті, хто погоджується, я пропоную їм полежати в міжрядді. Я застеляю тканину, щоб було зручно, і просто полежати в міжрядді, послухати бджіл, вітер і пташок.
Щодня на лавандове поле приїжджають десятки людей. Пані Ірина каже, взялася вирощувати саме цю квітку, адже відчувала, що вона їй близька.
Цікаво мені спостерігати за людьми, просто спостерігати, коли вони сюди приходять і дивляться на лаванду, нюхають, навіть нічого не говорять, бо це такі емоції, які, ну, мені за відчуттями найщиріші.
Лаванда у догляді невибаглива, любить багато води та сонця. Розмножувати кущі можна різними способами – висівання, розсада, а для себе Ірина Конарська обрала метод ділення одного куща. Відвідати лавандове поле можна за попередньою домовленістю. Контакти та усі умови шукайте на сторінках локації у соцмережах. До слова, для військовослужбовців та їх родин вхід на лавандове поле безкоштовний. Також Ірина Конарська підтримує збір коштів на дрони «Мавік». Відтак для тих, хто зробить донат, вхід на поле вільний.
Усі охочі можуть відвідати нашу локацію безкоштовно за умови, що задонатять на збір Mavic 3T для 67-ї ОМБР суму від 300 гривень. Достатньо буде показати скрін і зможуть перебувати на нашій локації і насолоджуватися.
Лавандова фотолокація працюватиме до 23 липня. Усі відвідувачі отримують в подарунок ще й ароматний букетик квітів.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.